Ми розшукуємо тринадцятирічну Карину Макарову з Донеччини. Дівчинка проживала у місті Маріуполь і саме там зустріла повномасштабну війну. Інформація про зникнення дитини з'явилася ще у лютому 2022 року. І за весь цей час про Карину не було жодної звістки. Можливо, дівчинку, як і багатьох дітей, вивезли до Росії, та не виключено, що дитина й досі може перебувати десь на непідконтрольних Україні територіях. Уважно придивіться на фото Карини. Зараз їй 13 років. У дівчинки овальне обличчя та світло русяве волосся. Якщо раптом хтось її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, одразу повідомте нам. Телефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія можна з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером 11630. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми не припиняємо пошуки семирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його бивша жена просила, і я його розшукую. Я хочу його під працюю лиш взяти. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім, потім знову пішла. І місце знаходження цивільної дружини і я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована на початку 2023 року. Мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. З моєї радної бабушки да со своїй прабабушка з моєю бабуся. Це було давно. Напевно, десь у 23 третьому році до це початок 23 го року. Я дізнався за це. Може, вона його раніше кинула, а призволяє на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся. Та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли із Лисичанського. Все це відбувалося приблизно два роки тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він шов, Ну, відносно знав, що тіпа там по слухам, по пліткам, ну такі, що десь він там полчевську був, потім його в Луганськ перевезли, а потім уже місце знаходження його невідоме, Тому я його розшукаю. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії? З'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки немає жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває семирічний син. Я розірту свою дитину, працює Олександр Олексійович, прохання там до когось позначив його. Якщо хтось може по перекметам якісь копеек буде підходити хлопчик, ласка, дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 6-7 років. Він худорлявий, на зріст приблизно 110-115 см. сантиметрів. У нього пряме світло русяве волосся та овальне обличчя і карі очі. Він дуже добра дитина. Він к людям дуже тянеться. Більше, це, якщо що що йому подобалось, це ну бавитись там таке, як усіх дітей. Але ця дитина. Не статус ДЦП він не міг вимовляти таких формулюровок, як там слів, якщо є смисл. Якийсь. Сашко має медичний діагноз ДЦП. Саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика, чи знає, де він може перебувати зараз. Одразу телефонуйте на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини у будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Стоп Крейм юей.